Вітаю, друзі! І ви знову на каналі Життя в селі, як воно є. Що сьогодні робимо? От довго я думала, знімати, не знімати це відео. Можливо, хтось осудить, можливо, хтось похвалить, але мені це не, не принципово. Я роблю усе для своєї сім'ї, і в мене це виходить непогано. І мої рідні це все споживають. Так що, наперед кажу, якщо комусь не подобається, виключайте і не дивіться. А ми йдемо далі. Що я тут наколотила? Перше буде слово, що, я, що, що тут у цій каструлі. А в цій каструлі салат. Розказую, чого так знімаю. А знімаю тому, бо в цей, цей салат дуже багато процесів. Тут іде все приблизно, друзі, все приблизно і все, як то кажуть, на моє око. Ніяких пропорцій, ніяких, ва, ва, ніякої ваги, нічого тут немає. Усе приблизно. Дивіться, що тут іде. Морква, цибуля, томатна паста або свіжі помідори, потерті на терці, кабачок і баклажан. Тепер по порядку. Морква і цибуля. Приблизно десь півтора кілограма моркви і два кілограми цибулі. Помідор натер, потертих на терку, кілограми, напевно, теж десь півтора приблизно. На терку потерла, були в мене помідори потріскані, я їх потерла на терку. Е, усе то, що всередині томат пішов у салат, решту викинула. Чого так розказую? А розказую тому, що в мене газу критично немає, природного ми не маємо, тільки балон. Балон не хватає балону, щоб виварювати всякі салати і всякі закрутки. Тому я розкочегарила свою стареньку бабусину кухню, понакладала там каструлі різних, ще вариться одночасно буряк червоний, звариться, остигне, завтра буду доробляти, чистити і то все діло, але про буряк потім. Що тут? Що ще у нас тут? А у нас тут ще баклажан приблизно два кілограми. Кабачка трішки більше дала.
Це все баклажан і кабачок порізала кубиками. Морква на терку грубу, цибуля півкільцями. Моркву і цибулю треба протушити до готовності. Протушили, протушили, туди е, додала помідори. Додала помідори і тут мали би бути ще в ідеалі печериці, ем, шампіньйони чи як, як хто знає. Їх немає. Робила я скоріше салат з шампіньйонами, було смачно. Но цей ще смачніше. Гриби тут пішли, ті, що були е, закручені, дві півлітрових баночки. Я їх відсідила, маринад, промила добренько і додала до моркви, до цибулі і до помідор. Це все тушилося. Потім баклажан відварити обов'язково, бо того, що він має свою гірчість. Відварити, відсідити, додавати до моркви, до цибулі. Кабачок так само, кубиком, але кабачок я не відварювала. Кабачок я хотіла, щоб він трошки, кабачок молоденький, і він щоб трішки хрумкав, якби. І тепер що? Воно добре до готовності проварилося. Ось готове вже. Це все зварене діло. Ще солила, перчила, цукор, все до смаку. Але запам'ятайте, що коли воно гаряче, смак один, а коли остигне, смак зовсім інший. Тому я посолила, поперчила, додала всього, що мала додати щодо мого смаку, протушила, кинула собі ложку на тарілку, попробувала, і в мене вийшла смакота. Тепер ми цю смакоту будемо накидати у півлітрові баночки. Я вже почала накидати. Ось таке виходить. Ось у баночках така красота виходить. Від томатної пасти і від моркви такого кольору, як сонечко. Ну, як не сонечко, бо помаранчеве від моркви. Але накидаю у баночки. Отже, почала другу баночку накидати, але думаю, все ж таки зазнімлю, щоб було, якщо не для когось, якщо хтось не схоче робити таке, то колись моя дитина подивиться і зробить такий салат.
Накидаю в баночки і буду баночки ставити у цю саму каструлю, помию її зараз, зроблю її до порядку. І стерилізувати. Можна багато не стерилізувати, я думаю, хвилин двадцять саме буде то. Бо так само, щоб не дуже переварувати, бо воно все протушене, все зроблено, все до порядку, як би мало бути. І він, воно дуже гаряче. Тому накидаю поки гаряче, щоб не остигло, і на стерилізацію. А далі покажу.
Отакий у нас получився, друзі, салатик. Ось така красота в банці. Красота і смакота. Вчора трішки залишилося, що не влізло в баночку, то чоловік пробував, сказав, що смакота. Вартує уваги такий салатик. Ой, ось така справа. Так що зима у нас забезпечена. Ще ось такі закрутила помідорки. Ось таку красоту асорті з кабачком і з огірочком. І буде на зиму асортішка. І такі дрібненькі черики. По рецепту ще давному-давному рецепту. Ще мама закручувала, бабуся закручувала по цьому рецепту. І нам дуже подобається цей рецепт. Так що рецепт е, помідор напишу в описі. Хто захоче, почитає. Салат, рецепт салату і рецепт помідор напишу в описі. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підтримайте український канал. Всім гарного, мирного, спокійного дня. До побачення.